Доброго дня! Сьогодні хочу вам запропонувати е, таку вирізочку, да, з роботи однієї з моєю клієнткою. Працює, працювали і працюємо над запитом. Ділюся цим, цією інформацією з її, з її дозволенням. І працювали, прийшла до мене клієнтка із запитом те, що вона має один невеличкий бізнес в онлайн форматі, але не отримує достатньо доходу від нього. В ході роботи, в ході психотерапії ми виявили, сама вона сказала, що має залежні відносини від чоловіка, тому що вона довгий час була в декреті, має дітей, і дуже складно їй давалося організовувати цей свій власний бізнес малесенький і ем, взагалі, да, ем, реалізовуватися і заробляти гроші, тому що е, основні гроші в сім'ю приносить і приносив, да, чоловік. Ось, і коли ми з нею працювали з, там, з потребами, які задовольняються, не задовольняються, взагалі, як вона працює, і ми вийшли на таке обмежуюче переконання, да, як ем, або гроші, або задоволення в неї виплило в ході роботи, тому що, ну, насправді, каже, що в неї не було такого, щоб вона працювала в задоволення і отримувала там за це е, гідні гроші, як вона сказала. Тому що постійно був такий сценарій, що потрібно дуже багато напружено працювати, дуже-дуже старатися, і тільки потім, можливо, буде якась тобі нагорода. Ось такий був сценарій. Але саме я хочу тут зараз показати і розказати, як я працюю з обмежуючими переконаннями і за допомогою карт Таро. Я зробила розклад, да, саме на її, на її питання, на її обмежуюче упередження. Ось, і перше запитання це було, яку потребу закриває це упередження. Е, ну, взагалі-то, е, я би почала, оскільки я вже знаю, да, до чого ми дійшли в процесі цієї консультації саме з обмежуючим переконанням, то з чого все почалося? Да? Почалося все, ось тут є така карта, де дівчинка в такому червоному платі стоїть і дивиться, як в вогні там все літає. Да? Це карта має назву як паж, паж жезлів, да, або ще паж вогню його називають, ще таке є, таке є назва.
І взагалі ця ось саме карта, як воно з'явилося, да, у минулому саме. З цієї карти хочу розпочати, тому що вона тут була з таким головним елементом ось усієї цієї зав'язки цього упередження. Ну, оця, це про бажання, да? Це карта про бажання, про якийсь такий вогняний, вогняну енергію, про такий імпульс. І саме ця карта, вона про те, що це бажання з'явилося, да, воно стало проявлятися. І, до речі, це ще про сексуальну нашу енергію, про сексуальне бажання. І вона згадала таку історію, пов'язану з її юністю, да, коли вона була юна, в неї були перші відносини з хлопцем, де вона там мала перший сексуальний досвід, але батьки там не дуже, якби, ну, вони не дуже їм подобався цей хлопець, і вони не дуже були за цих відносин. Але ця дівчина, там, їй подобався хлопець, вона з ним зустрічалась, і це був її перший такий сексуальний досвід. Вона, коли це згадала, цю історію, це для неї було просто, ну, в цій історії для неї було багато і сорому, багато різних таких складних, і провина була, і, ну, за те, що вона мала таке бажання, да, вона хотіла зустрічатись з цим хлопцем, але батьки їй не дозволяли це робити. Ну, якби не то, щоб прямо забороняли, але вони були, ну, не в захваті від цих <laughs> відносин, і, і таким чином постійно вибувалося те, що, ну, якби, ну, таке було, знаєте, відчувалося, що якесь напруження, да, є. Хоч нічого і не казали, але напруження було. Ось, і ось було в неї таке бажання з іншої сторони, да. І друге, вона згадала той момент, що їй потрібно було вносити суму за навчання, і ось коли вона повернулася з, з побачення з цим хлопцем, вона побачила, що батько залишив, вдома ні в кого не було, да, ніхто з нею не спілкувався після, там, я так, наскільки я пам'ятаю, що її цілу ніч не було, вона була на цьому побаченні з цим хлопцем. Ось, нічого не було, ніякої записки, батьки нічого там, ну, якби вони знали, що вона з цим хлопцем, да, а просто залишив батько гроші, щоб вона заплатила за навчання, да. І потім з нею ніхто, ну, якби не розмовляв про цю ситуацію. Тобто о, такий травматичний досвід, досвід, він, як правило, такий, знаєте, залишається, <laughs> ну, нібито скритим, да, його ніхто не проговорив. Вона відчувала і провину, да, і, і соромно їй було за цю ситуацію перед батьками, але і було і задоволення від цих стосунків, ще й від сексуальних стосунків, тому, ну, така досить для неї була ситуація, коли ми з нею працювали, ну, така, як кажуть на російській мові, щекотлива, да, досить така і неприємна, і, і сумно було їй, і сорому багато, і провина ще й була перед батьками. І ось так воно і закарбувалося, да, що коли вона прийшла, взяла ці гроші, то нібито вона не мала права на це задоволення, да, і нібито вона, ну, взагалі могла тільки розраховувати на те, щоб або зустрічатися таємно з цим хлопцем, да, або ось так приходити, да, і брати оці, <laughs> ну, гроші давались їй батьками, да, на той час. І в психіці закарбував, закарбувалося саме таке упередження, да, такий висновок психіка зробила: або те вибирай, або інше. Тому, ну, тому ось такий був, ну, таке, вона була насправді в шоці, коли вона усвідомила оце своє упередження, да, звідки воно з'явилося, і це для неї було досить таким, ну, і боль, ну, якби і болісно їй було від цього, але, ну, вона і заплакала, а, але потім було таке е, полегшення після цього. Ем, якщо казати по розкладу, да, то м, самий головний такий, сама карта – це перша, да, тому що це із старших арканів, із старших карт колоди Таро. Ем, яку потребу закривало це упередження? Ну, це упередження, воно ніби тримало її в башті своїх таких упереджень, переконань, принципів. Тому що башня, якщо ви бачите, да, вона була збудована, ось, а потім щось трапилась якась ситуація, да, ну, в неї е, трапилось так, що е, вона дійшла до того, ну, зараз в своєму житті, тут і зараз, що їй набридло бути там залежною від грошей чоловіка. Е, їй набридло бути, ну, тобто, знаєте, така була ситуація, коли потрібно було вибирати, да, там, чи щось купувати дітям, або там, ну, якби, і витрачати гроші на якісь свої потреби, там, на манікюр, на педикюр. Ось тоді в неї, знаєте, з'явилось таке, таке бажання, да, така, якби, як молнія, да, яка поражає цю, цю башту, да, і вона розбиває. Да. А ця башта для, для неї був символ того, що вона каже, я нібито сама себе посадила в, в цей, ну, в цю башню, да, заточила себе там цим упередженням, і, по суті, воно в мене, каже, там сиділо <laughs> певний час, поки е, не трапилось у цих ситуацій, таких, коли вже набридло е, терпіти і чекати, і захотілося е, зруйнувати, да, зруйнувати щось, тому що башня – це така енергія о, руйнування, І, до речі, я подивилася потім трактування, то це ще й про залежність, да, про залежність від чи-, чиїхось думок, залежність від своїх же оцих переконань, залежність від, ем, ну, це нібито, знаєте, як, ем, символ, да, символ башні – це зберігати оці, ем, принципи, ем, не, не розуміючи глибокого, ну, поняття, звідки вони пішли. Да? Ось це з дитинства, коли закарбувалося в неї таке упередження, да, що або задоволення, або гроші, то, ну, і вона сама себе в цій башні нібито тримала, так? Тобто це про це було. Ось, і саме е, робота з цією енергією у нас відбулася, коли ми відпустили оці емоції складні, да, ми зруйнували упередження це на, на такому підсвідомому досить рівні, коли ми попрацювали трошки з цією провиною, з виною, чи дійсно це відповідало дійсності. Ні, не відповідало, да, тобто батьки нічого не сказали, ну не сварили ж, та, там, тобто вона сама собі так це трактувала, і, ну, насправді це було неправдою. Ось, і ну, це про те, що, знаєте, оця баш, башта, вона ще про якісь такі переконання, цінності, е, ну, догми, да, які були нами колись закарбовані, да, нашою психікою, але зараз вони вже не мають якоїсь, е, ну, якби для нас цінності, да, тобто вже прийшов час їх е, передивитися, да, переосмислити і, якщо потрібно, зруйнувати. Да, і на цих, на цих цеглинках цієї зруйнованої башти е, збудувати щось нове. Ну, ось таким чином у нас було далі таке в неї усвідомлення. А що буде, якщо прибрати, да, це обмежуюче переконання? Ось, і тут, до речі, така дуже цікава карта в неї випала підсвідомо, да, що це дев'ятка мечів. Ну, якщо ви подивитесь на карту, то там сидить така жінка, вона досить таких почуттях не дуже, да, якась пригнічена, сидить на кроваті, навіть не може встати з них, а мечі, всі мечі її, вони якби висять на стелі, да, вона, вона на них і не дивиться. Ну, мечі, до речі, це також наші думки, наші упередження, наші якісь, ну, це все наше раціональне, про це, це енергія мечів у, в картах Таро. Так ось, і взагалі вона, коли ось описувала цю карту, да, то казала, що в неї відчуття скованості, що вона хоче встати і не може, в неї немає сил, що ця дівчина нібито ну, сидить і не може знайти вихід з цієї ситуації. Да? Ось. І коли ми, я почала потім ще трактувати, то це дійсно карта про тенденцію тривожності. І <laughs> така цікава інтерпретація прийшла саме на її ситуацію, що е, якщо увесь світ, світ впізнає, да, а в даному випадку вона дуже боялася, щоб батько, да, саме світ, як батько, да, в той ситуації з хлопцем, для неї було важливо, щоб батько про неї мав гарну думку, да, і саме від батька вона дуже сильно боялася якогось осуду, да, і саме перед батьком їй було і соромно, і провина була. І ось оці почуття, вона тут сидить, і ніби оцей, знаєте, так, ну, в трактовці й написано, що ніби увесь світ сприймається, що він зараз буде ем, оціми мечами, да, тебе, ну, якби тикати, да, проколювати, і ніби ти вже чекаєш на це оточення, що тебе будуть осуджувати, да, за, за якесь твоє проявлення, тому в даному випадку цей стан е, таким чином е, передається, як е, сиди, не проявляйся, ніби сидиш в, ну, закував себе у страхи, да, що ти боїшся зробити е, якісь кроки, боїшся допустити помилок. І, до речі, вона потім, ну, їй таке прийшло, що вона дуже боялася, що чоловік саме почне якось її сильно критикувати, що вона, якщо буде вкладати більше грошей в своє, в свою справу, да, і буде, ну, і це не буде приносити якийсь результат, то вона буде, ну, вона дуже, ну, зазнає сильної критики, тому що підтримки як такової від чоловіка вона не отримувала в своїй справі. По суті, йому було вигідно, щоб вона була вдома з дітьми, займалася господарством, а не реалізовувалася і заробляла гроші. І коли вона це усвідомила, для неї це було, ну, досить таким болісним, да, розумінням того, що, ну, вона сказала, що я хочу звільнитись від цієї залежності, що я доросла вже людина, і я, ну, маю право, я гідна того, щоб е, робити те, що я хочу, і отримувати те, що я хочу. Це прям її слова такі були. А, ну і остання карта, ну, тобто ви бачите, що для підсвідомості, да, воно ніби охороняє людину, да, ця ситуація, що вона не може ну, якби розвивати свій, свою справу, да, і заробляти на цьому, тому що підсвідомість було, ну, це те, що буде осудження там від чоловіка, від всього світу, нібито, да, таке сприйняття, і це страшно, і ось краще сидіти, да, і взагалі не, не з'являтися і не проявлятися.
Остання карта, да, вона тут є ресурсною, на яке упередження м, треба було б звільнити, замінити, да, або гроші, або задоволення. Тут карта рицаря мечі, мечей, мечей, так. І про, про карта рицарі – це завжди про якесь право. Саме оцей рицар, він про право на власну думку, на власний, на власне мислення, а вона взагалі сказала, що я маю право на, ну, ще й на власну, зараз я тут подивлюся, ще й на власний, ну, нібито проявленість власну, да, нібито вона взяла це право, вона собі його ініціювала в собі через нашу роботу. Ось, і що ще було? А, що коли я почала трактувати, да, цю карту, то вона, ну, спочатку сказала, що ем, хоче замінити на те, що м, я маю право, да, мати і гроші, і задоволення, і не буде мені покарання за це. Ось, ну я, якби, коли клієнт каже якусь певну метафору, якусь, ну, певний зв'язок для них, для їх психіки є, є таким, знаєте, індивідуальним, то ем, я це залишаю, да, як є, тому що дійсно для психіки клієнта це як, ну, як ота пігулка, да, як пігулка того, що людина собі дозволяє, і ем, ну, таке, знаєте, нагадування собі про це постійно, тому що вона собі сфотографувала ось цей розклад цих карт потім. Ось, і потім вона сказала таку фразу, що цей рицар – це ніби юнак, який, вона його відчуває силу в собі, і він готовий якби вже до таких дуже активних дій, і дійсно рицарі – це така енергія, яка нас, якщо в нас є якесь бажання, то це бажання ось саме з енергії рицаря можна дуже класно реалізувати, тому що це про якийсь рух вже певний, це не, не, не просто про намір, да, не просто про проявлення якогось бажання, а саме про ось такий рух. І цей рицар саме з'являється в нашому житті, коли, ну, ось коли потрібно зробити таку перевірку, да, наскільки, звісно, що мечі – це також, я нагадаю, про наші думки, про наш інтелект, про раціо і про наші якраз упередження. Ось, і саме коли цей рицар мечів з'являється, то це про те, що час е, зробити перевірку, да, зробити інвентаризацію цим упередженням, чи дійсно вони відповідають цій дійсності, чи дійсно вони якось е, ну, вони про мене, да, для, ось вона так сказала, що я зрозуміла, що ніби була ілюзія певна, да, що ніби я сама себе заточила в цю башту і сижу в ній, і вже, ну, каже, що мені там було дуже тісно і не вистачало навіть повітря. І дуже таке було в неї полегшення після саме цієї сесії. А ще вивільнилась в неї агресія і злість така певна, да, що направлена була в неї на те, що вона хоче змінити ситуацію, да, і що вона вже доросла, і вона має право і на гроші, і на задоволення, да, і ці гроші, вони можуть бути в тій кількості, в якій їй потрібно. Через певний час, ну, ми ще продовжуємо працювати, ще у нас залишилося декілька сесій, але вона мені дозволила зробити такий розбір саме цього обмежуючого переконання. Ось, і вона потрошечку почала робити інші дії, і потрошку пішли клієнти в неї. Не можу сказати, що це прям великий прорив, але вона бачить поштовх такий певний. Вона сказала, що ніби все зрушило з місця, да, і все, каже, все до кращих змін. Ось, я на цьому закінчую о, свій е, розбір таких карт, подивлюся, як вони будуть заходити. Да. Просто це як демонстраційна сесія, як можливо працювати з обмежуючими переконаннями саме з картами Таро. І це можна зробити досить психологічно, легко і на такому досить глибинному рівні. Ось, до нових зустрічей.